Доброго дня. Доброго дня. Я вас запрошую. Oh, класно, так? Це як перше враження. Так, класно, не, не віряться. Шикарно? Шикарно. Мені теж подобається. Це кімната. Мабуть, моя. Мать. Це твоя кімната. Яка цікава колись княга. Дуже приємно, що допомагають захисникам Маріуполя. Важко, щоб купити житло. Я не вірю, хто висела. Дякую Ренату Ахметову за таку допомогу. Це, це дійсно дуже великий старт для молодої родини. Ми дуже вдячні. Дякуємо Ренату Леонідовичу. Найголовніше перемога скоріше перемогти.